А де Мустафа? Добре, дякуємо вам. Ви дуже слушну думку сказали про те, що треба зробити все для того, щоб ці люди не втекли.
Я вам дуже, дуже дякую.
Ось прем'єр Азаров виїхав в Росію. Про це повідомляє агенція «Інтерфакс Україна». Він виїхав в Російську Федерацію.
Не в прямому ефірі, так.
От бачите, ікони, вони упаковані, були підготовлені для евакуації, скоріш за все. Але їх не встигли взяти. Ось теж є написи, що це за ікони. Середина 17 століття. Ну, коштовності в золоті, в сріблі матеріали. Як бачите, ось акуратно вази, ось видно, що вони упаковані.
Вазы упакованы, судя по всему, очень драгоценные.
Да.
Картины.
І далі теж бачите, як картини.
Вази, ми хочемо ще раз показати.
Тільки не торкайтеся.
Глядачі громадського нас бачать, нам представники правого сектору це як знайшли, так нам і показують.
погонять на забоях
Щоб не було потім ніяких заяв, то
Запаковані ящики, ми їх не відкривали І
Какие-то запаковані ящики.
Перервати наше відео для того, щоб автори цього відео правильно про нього розповіли. Розкажи, будь ласка, що це за скарби Межигір'я і звідки вони, де ви їх знайшли там?
<clears throat> Ми їх знайшли, насправді ми робили включення, і воно там не вийшло через технічних проблем, тому от Рома Вінтонів записав на свій мобільний, і ми сюди їхали, щоб його зібрати і показати.
Це було дуже навіть якось несподівано, тому що ми просто собі гуляли по Межигір'ю, фактично там знімали ці всі красоти, які були доступні тільки одній людині, а тепер там тисячам. Ось. І тут мені дзвонить мій товариш Олександр Сирота. Він каже: "Рома, терміново під'їжджай, тут хлопці знайшли якісь <clears throat> золото, всякі якісь картини, ще щось ну, в гаражі. І більше того, вони підозрюють, що воно все заміновано." Ну, типу, десь Так, це було просто в гаражі.
Нічого собі. В гаражі? Так.
Ну і ми тут зразу туди під'їхали. Вони нас завели нас і ще журналістів, здається, з «Української правди».
Ні, тільки ми були. Ні, тільки ми були.
Тільки ми були.
От він, Олександр, знімав, і ми. І вони сказали, що тільки громадському дадуть. Ми туди зайшли, а там, воно ж Межигір'я, там такі пагорби.
Просто можна відео, в принципі, показувати вже.
І там, Ні, там з коментарями.
Ні, окремо його подивимося, бо воно з відбивками змонтоване.
Так, і та там постійно падає зв'язок. І ми ніби під'єднувалися для того, щоб показати в прямому ефірі, бо <clears throat> ну, вони трошки самі злякалися, правий сектор, який нас покликав через цього Олександра. Вони трошки самі злякалися, тому що кажуть, може воно заміновано, може воно отруєно. І взагалі ми хочемо показати, щоб от ви одразу це в прямому ефірі показали, щоб потім не було чи звинувачень якихось, що ми його собі забрали. Це очевидно, ну, з того, що там було видно, це гараж, такі бокси, ну там кілька. І в одному з них стояли запаковані речі. Це були валізи, такі як великі чемодани, це були запаковані вази, ікони старовинні. Потім ми все це так потрошку дивилися. Тобто це те, що не встигли вивезти. Я не знаю, але коли ми під'їхали, нам сказали, що вночі виїхало 28 автобусів.
Угу.
Я не знаю, правда, це Чи неправда, але очевидно, що це щось, що не встигли упакувати, не встигли забрати, але тим не менше воно достатньо цінне.
Ну і воно так схоже.
Ну, я знаю, що в самооборони, яка сьогодні прийшла туди в Межигір'я, в них багато було таких острахів, тому що вони прийшли в порожнє Межигір'я, яке ніхто не охороняв, там не було взагалі жодного співробітника, який би їм щось пояснив. І вони підозрювали, що розраховано все це на те, що відкрите Межигір'я закінчиться тим, що його просто спалять люди, і зараз там почнеться акт мародерства, і це буде картинка для західних ЗМІ в тому числі, що не дасть легітимізувати оцю от владу, яка вже сьогодні почала формуватися.
Розтягнуть, так. Вони дуже обережні, вони там встановили патрулі на кожному, от ми коли ввечері йшли, Таня, ти теж бачила, та.
Та я теж йшла, там дуже багато кордонів.
Дуже обережні, вони кожного там перепитують прізвище, паролі, все, тому що вони дійсно хочуть все зберегти. І з цими картинами там от Рома допомагав, щоб
Та, вони теж там, вони зразу ну, питалися, кого можна залучити, щоб вони це все описали. Там, ми позвонили зразу Олександру Ройтбурду, він залучив тих музейних фахівців, і вони там з ним приїхали туди, ну там, я не пам'ятаю саме хто, але там вони залучили, щоб це можна було описати, потім якось класифікувати, не знаю, тому що там є стародавні ікони, причому воно справді схоже на склад подарунків, тому що
знавців якихось, щоб оцінку дали, що це за...
Ага.
стародавня ікона, висновок експерта про автентичність, про цінність, про, ну, період, там якісь такі як скульптури.
Угу. Ну, то очевидно, що це щось таке, чим не дуже дорожив Віктор Янукович, що він просто вирішив не вивозити чи не встиг
Так, це, напевно, в останній, так.
Ну, або не помістилося.
вивезти.
Або не помістилися, та, чимось іншим заповнювали.
Та, ну і там, крім того, чому ж, що ще нас штовхає на думку, що це були подарунки, то що там воно було, ну, деякі подарунки були так красиво запаковані, тобто такі, наприклад, такі скриньки красиві, дерев'яні, відкриваєш ту красиву дерев'яну скриньку, а там такий рядочок срібних купюр
Так.
Буде цікаво дивитись.
позолочених. Це буде на відео видно. Такий просто рядочок зі срібла, купюри, копію гривень, купюри і позолочені.
І позолочені.
А багато ж там таких знайшли сьогодні золотих і срібних, що там кілограмова
Золотих речей. Та.
Батон.
медаль з профілем Віктора
От її
Ну так оце ж ми
Януковича.
теж буде
її
Оце вона і є,
видно.
знайшли, вон ми
так?
Вона теж буде видно
зараз її покажемо.
І оцей батон зі срібла чи з
її.
І там ще навколо
золота двокілограмовий.
Але це вже в іншій десь це вже не ми знайшли.
Це от Олександр Аронець постив у своєму Фейсбуці теж якийсь подарунок, документ, якась грамота, а на ній лежить батон двокілограмовий, точна копія от батону <laughs> такого, який в магазині продається.
А ще, що цікаво там було в тому гаражі, в тому боксі, там деякі були абсолютно побутові речі, такі як там велосипеди жіночі, дитячі, кілька штук.
Та, жіночий велосипед рожевий такий, і дитячий велосипед був.
Для чого Януковичу рожевий жіночий велосипед?
Тобто це, ну, можливо, діти, його онуки там з невістками приїжджають.
Ні, там же ж є дуже багато теж людей, які мешкали на території Межигір'я і залишаються жити.
І там були літні меблі, і гольф Приналежності для гольфу, тобто ці гольф-машинки, ну це в тому гаражі, власне, в тому боксі, в якому були.
Ну, технічний персонал. Ага.
І нам сказали ще, до речі, з правого сектору, вони трошки перелякалися, вони знайшли якийсь мерседес, на якому було написано «гроб», видряпано
Да, на Мерседесі. Чи то видряпано, чи фарбою, фарбою.
і вони кажуть, що ми якби злякалися, чи це просто, ну якби, ну тому що знали, що вони його лишають, ну ті, хто залишались. І ми подумали, і вони намагалися залучити когось, хто міг би перевірити там вибухівку, чи може щось таке, бо вони трошки з цим всім обережно, бо ну може дійсно хтось отак от тікали і лишили там, взагалі не зрозуміло що.
А ви бачили, до речі, оці хрести з розіп'ятими птахами на них?
Ні.
Теж з'явилася така картинка звідти, люди масово цікавляться, що це взагалі таке, що це за вуду якісь.
Це якийсь витвір мистецтва?
Ні, це якісь такі, ну, схоже на якісь вуду, не, ну, як це називається, якісь ідоли чи щось таке.
Угу.
Я не можу зрозуміти, що це таке, ну, якийсь окультизм явний, тобто це дерев'яні хрести на них.
Язичництво якесь?
Я потім покажу, якщо знайду в себе в Фейсбуці, мені це прислали декілька людей, які теж сьогодні були в Межигір'ї.
Угу.
Ну, з розіп'ятими живими птахами, ну, тобто з реальними птахами, такими от, чи совами, чи кимось от таким.
Угу. Угу. І ще ми зрозуміли, для себе відкрили, що Янукович був нумізматом. Ну, принаймні, у нього був спакована велика торба з монетами.
Не з монетами, а з... Монет не було насправді, лишились тільки футляри від монет.
Тобто, ні, деякі були, ми знімали монети, а деякі відкриваємо коробки, монети витрушені, а коробки пусті.
Ага.
Ну, тобто видно, що там лежали монети, деякі, напевно, найцінніше витрусили, а деякі лишили. Ми бачили там такі медалі, ну, як такі, як монетки, іменні там були. Оце, та, ти кажеш, якісь...
Так, оце.
А це у дворі отакі хрести з розп'ятим.
Ну, я приблизно розумію, де це. Це
Просто погано бачу. А, це не ззаду, погано.
ну, дерев'яні такі от хрести, і на них отакі от речі. І теж була ж самооборона шокована цією знахідкою.
Ну, не знаю, може це якісь знаки.
Я думаю, що ще багато знахідок нас всіх шокує там, тому що ну, це дійсно це дуже дивно. Ми зустріли знайомого художника Андрія Ярмоленко, і він був просто, він казав, що це таке жлобство, це такий жлоб-арт, це просто витвір жлоб-арту.
Люди з цього сміються, він цьому жив.
Тобто він створив все це, і він був просто як митець глибоко вражений несмаком якимось. Ну, це, звісно...
Ну, але насправді воно, типу, якщо це все Межигір'я так, ну, всі вже бачили, але все одно так хочеться якось суб'єктивно сказати вголос свою думку. Там набережна виглядає краще, ніж Оболонська набережна в Києві. Вона довша, ніж Оболонська набережна в Києві, доглянутіша, ніж Оболонська набережна в Києві. І цим всім користувалася одна людина.
Так, ми йшли з одного кінця набережної до іншого кінця півгодини рівно.
Угу.
Ну, 2,5 кілометри. Причому ми спішили, ми йшли туди, де документи, нам сказали, що знайшли. Потім продовжили вже з документами.
Давайте дивитися це відео, воно з коментарями, так? Можете показувати.
Частково там.
Секунду, зараз я тільки пересвідчу, що трансляція все добре, щоб це в прямому ефірі зараз бачили.
Так.
Вони кажуть, що ми off-air. Тому що сигнал падає.
Ну, от у мене є 60 viewers.
Ну хорошо, хай буде.
Все, добре, <clears throat> ми в прямому ефірі, так.
Так. От бачите, ікони, вони упаковані, були підготовлені для евакуації, скоріш за все. Але їх не встигли взяти. Ось теж є написи, що це за ікони. Середина 17 століття. Ну, коштовності в золоті, в сріблі матеріали. Як бачите, ось акуратно вази, ось видно, що вони упаковані.
Какие-то вазы упакованы, судя по всему, очень драгоценные.
Да. І далі теж бачите, як картини.
Картины.
Власне, бо ми хочемо ще раз показати, сподіваюсь, так, глядачі
Тільки не торкайтеся, бо...
О, Subway есть.
громадського нас бачать, нам так, представники правого сектору це як знайшли, так нам і показують.
Можно было погонять на Subway по территории.
Щоб не було потім ніяких заяв,
Давайте почекаємо трошки.
Не, мы
хтось щось тут розібрав,
Це ось запаковані ящики, ми їх не відкривали і...
какие-то запакованные ящики.
нічого це не розкривалося. Тобто це в гаражах.
Так, це цю коробку ми встигли розпечатати.
Ага.
От, щоб вона була розпечатана. І
Кажіть, що тут є?
давайте.
Це подарунки, мабуть, нашому президенту.
Пакували подарунки?
А, пусті.
Це від монет.
Від монет, да.
А, це якісь. А, очевидно, він збирав монети, чи що?
Це.
Я ніколи.
Да.
Телефон десь дзвонить.
Тобто це просто.
Тут где гаражи?
Тут просто упаковки від монет, від якихось орденів, чи що це було.
Наверное, не только упаковки.
Схоже, що їх тут вгружали, чи виглядало.
Не-не-не, акуратно, то не надо, не надо.
Почему?
Не надо, не надо.
А, читай. Драгоценных металлов срібло. Монеты Украины.
Монети України з дорогоцінних металів.
Так наш президент был нумизматом, оказывается.
Да, я ніколи такого не чула.
И не признавался.
Може, це було відомо загально, але мені не було це відомо. Що тут є, теж в такій красивій упаковочці.
Куда же ты все паковал, а? Там же ж половину все вывезли, там все чисто.
О.
О,
О, тут от щось є.
Золоті злитки.
не все забрали. Ні-ні-ні, це не золоті, це позолота. А ну, вот, да,
Національний... Отут от має в паспорті бути
А,
відкройте
написано.
там паспорт.
паспорт.
От паспорт на те, що тут є.
Да.
Не трогай, не трогайте.
Це Національний банк України, це золоті слитки.
Нет, отвечай все.
Набор сувенірний. Це зі...
Не подходите, не подходите.
Снимайте, снимайте.
Так, це набор.
Акуратненько, да.
Короче, смотрите, там картины вообще куча была.
Це золотий слиток, ось воно видно.
То от, ні, написано в сертифікації сувенірні банкноти зі срібла з нанесенням позолоти.
Или где-то шкафы.
Ага.
Тобто це гривні, різні номінали гривні, які, ось, от паспорт, я
Угу.
Да, закривай, закривай, закривайте.
Закрывай сразу, закрывай.
Тільки лицеву сторінку.
Все, все, все.
Староєвангельська мова дуже. Вы ж только сюда больше никого не пускайте.
Так вы же вот это и охраняли, этот периметр.
Так, а что там с этим?
Сюди треба викликати когось серйозно. Це тут дуже цінно. Поглянь. Дивись, який напис.
Стара Євангелія.
Євангелія. Можна навіть подивитися, як видання якого року, чи що воно. Ой, ой, вона прям така. Якісь, очевидно, <coughs> колекційні книжки.
Ні, акуратно.
1892 рік.
Ну, це не дуже, але оце.
Так.
1892. Антикварні книжки.
Ну, я думаю, що може бути.
Антикварні книжки. Тут підписано. Що це
Тут є вже.
Це заключення антикваріата.
Сертифікат, напевно, якийсь, антикваріат, заключення.
Я перепрошую.
Тобто все було упаковано для вивозу, і це все не встигли вивезти.
Та, що це антикварне.
Зо всіма картинами, зо всіма предметами є сертифікати. Тобто тут можна по них відразу і оцінити цінність предмету.
Так.
Угу. Так, тобто, коли будуть запрошені спеціалісти, їм все це будуть.
Ось ім'я директора, який описав.
Ну це очевидно, ну, що антиквари робили свою оцінку. Це в цьому чемодані було. Так виглядає цей склад. Вазу, тут такі упаковані коробки. Зараз продовжимо.
Ось тут ще цікавий є, я так розумію, що це, напевно, різдвяні
Давай, зараз я підходжу до вас. Ой, я тут.
Обійди з того боку.
Так.
сувеніри.
Так, не чіпай. Ей.
Это подарки. Это подарки. Я не знаю, собирал ли он их.
О, тут сумка така спортивна. Щось ще може бути. О, це яйця такі, як Фаберже, чи як це я не знаю.
Це з іконами,
Напевно, так.
Ні, це релігійні.
це не Фаберже.
Та, тут проглядається через плівку ікона. Це Божа Матір тут на іконі. Цінності, я так розумію, що <coughs> цінність всього цього будуть спеціалісти.
Так.
Давайте я потримаю щось. Цінність всього цього спеціалісти будуть оцінювати. А це запанки, я бачу, так.
Запанки, да.
Це запанки.
Фірмені запанки.
Угу.
Живой начинается уже так, надо перекрывать дорогу.
Ребята, если это... Может, ребята, может, мы погорячились, что дали прямой эфир в интернете? Сейчас сюда как ломанется какая-то толпа.
Ми зараз ми викликали сюди працівників міліції.
Ні-ні-ні, я.
Викликали вже, так?
О, це подарунок від прем'єра-міністра.
Надо вызвать сюда
Потримай, будь ласка.
Надо сюда это...
какие-то журналисты, чтобы только не онлайн, ну, чтобы это все описали.
Це подарунок від Альгірдаса.
Так зараз треба терміново тоді якусь охорону там ставити, щоб не ламанули.
Потому что онлайн сейчас люди будут ломиться сюда.
Мы ж поэтому и стояли здесь с охраной.
Чья визитка? Это подарок от кого?
Мы когда...
Прем'єр-міністра подарунок тут я бачу.
От Макея Владимира Владимировича, главы администрации президента
Тут якась офісна канцелярія.
Угу.
Так,
Республики Беларусь.
Ось є ще.
давайте. Що це, та щось?
Уехал?
Президентські запонки. О, це треба навіть сфотографувати.
Президентські запонки, прекрасно.
Потримай, будь ласка. Щас я хочу це сфотографувати.
О, можна з ними?
<laughs> Так, почекай.
Будь ласка.
Зараз. Президентські запонки.
Це прекрасно.
А? Вам? Пожалуйста.
Просто О, шикарный кадр. А ну поверни сюда.
Янукович в золотой оправе.
Тихо, тихо, тихо. Сфоткай меня с этим делом.
Юбилеем.
За эту фотку.
Да.
Можно?
Бери.
Обязательно.
Давай, Бери.
Я вот так.
Вот так и держи прям Давайте все сфотаем.
С
Крупно зніму.
Потом мне дашь, я сфотографируюсь.
Я есть?
Подожди, Хлопцы, дайте сфотографироваться.
Чтоб было видно. Меня.
Да, пожалуйста, фотографируйтесь.
Сюда повернись.
Вы тоже канал какой-то? Да. 24-й? Ребята, Взяли этот самый невывезенное добро, которое приготовлено к вывозу.
Охрану надо ставить.
Знімайте. Я вас дуже прошу, нікого не чіпайте.
Фотографируйте.
Да. Все зафиксируйте.
Зафиксируйте, пожалуйста.
Все зафиксировали. Опись есть? Ребята, у кого опись?
Описи нет.
Описи
Журнал делать опись.
Мы вызвали милицию. Сейчас должна приехать сюда милиция.
Дуже багато золотих.
Нет, мы не согласны.
Здесь присутствует правый сектор, и он охраняет это все. И за это очень хорошо, но отойдите, пожалуйста, отсюда.
Я тоже місцевий депутат і комендант села Новопетрівці.
Пока мы не сделаем.
Сейчас через 2 часа готовится постанова, я буду управляющий.
Знаете, когда Аваков скажет, когда мы будем управлять. Уже таким управляющим давайте не будем, давайте не будем управлять. Пусть народ уже выбирает. Управляемся уже все.
Да. А
Авакова выбрали из МВД.
А кто выбрал?
Пока Верховная Рада выбирает. Сегодня будет народ выбирать. А не Верховная Рада будет выбирать.
Журналисты поснимали все.
Драться из-за чужого. Кто здесь керует, а кто не керует, вам говорят нормальным языком, что ну, человек, который будет...
Андрій, раджу не відкривати нічого.
Ребята, выйдите оттуда.
Причому, що цікаво, жіночий.
Аня,
Я вас очень прошу.
Я бачу звідси жіночий велосипед, дитячий, ну, рожевий.
Ну, громадський
Так, це громадський.
Громадське, громадське. Це
Так? А ми що кричимо? Ну, ваш
Ребята, не кричим, мы
Ти знаєш?
Ні.
Островський Назар, там по МТС тобі писав.
Що?
Островський Назар. Ні? Я тобі там по МТС скидував інформацію.
А, дуже дякую. Тепер пізнав.
Фейсбуку.
Тепер пізнав.
Запаковані речі, це ось, до речі, ікони, цінності, золото.
Що тут може бути? Такі залізні коробки.
Ваня, где Ваня?
Я тут.
Все, никого сюда не пускают.
Все, я понял.
Мы здесь уже давно никого не пускаем. Стоим. Мы здесь уже давно никого не
Ребята, я тут был первый. Я взял на себя ответственность взять все объекты под охрану.
Вот.
Людей. Это не мои люди, это все простые люди, которые
Да, и мы простые, самооборона Вышгородского вот этого верхнего поста.
Все, выходим спокойно.
Тут якась машинка старенька.
Пошли,
Туда никто не заходит.
Музей тут такі речі дизайнер коштують більше, ніж, не знаю, ніж вся моя стипендія за всі роки. Це все онлайн показували, так?
Ну, казали нам на громадському, що зв'язок хтось зникав. Я сподіваюся, що там щось показували. Так.
Никому не могу знакомых дозвониться. Я взял телефон координатора.
Я просто не знаю, хто тут є, тому що я не бачу журналістів.
Да даже кого нет. Просто.